Поки що.
Ви галочки, ви чорнопірочки, підніміться ой угору, ой, ви наші молоді не крути, верніться, ой, додому, ой, ви наші молоді не крути, верніться, ой, додому. Ой, ради ми угору підняться, да туман налягає. Ой, ой, ради би ми додому вернуться, воїни не пускає. Ой, ой, ради би ми додому вернуться, воїни не пускає.
А, є, є. І спускаємося до всіх. Виходить, виходить, все добре.
Ой, не таке воїн, ой, да не таке воїн, яке воїна, воє мати, ой, хоче з нами, з нами молодцями, військо же звоювати, ой, хоче з нами, з нами молодцями, військо же звоювати.
Гага, все нормально, да, Леді Гага. Е, Під кінець уже все, ви, ви з з нами воз'єднались, так, так. А, а там ще треба трошки себе більше контролювати.
Сказали, що син, да.
Краще, ніж було попередній раз. Баси краще, ніж було попередній раз.
Так, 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 так. І ще раз. Щось ви губитесь, оцей фланг, чи тому що, може, я збиваю?
Я стараюсь не кричати, я так стримаюсь, ну, щоб нікого не збивати.
Ні? Ви нікого не збиваєте. Мені здається, ви через це і втрачаєте е, ну, висотність.
Добре.
Бо ви кудись вже починаєте блукати.
Та я подивилась на відос.
Ні, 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 все добре.
Сама чого.
Навпаки, має бути впевненість. Так, мені не вистачає якоїсь ось, не знаю, опори, да, поруч.
Напору.
Да, біля мене.
Добре, окей.
Бо я кричу, крикну, а в ответ тишина. Бо я, мені здається, що навпаки, я всіх перекриваю, а отут уже...
Хочеш, я можу стати поряд з Іриною?
Угу.
Ні, попробуйте, спробуйте просто дати
Та ні, мені
Я виходить все так
дати <laughs> дати
мощь.
рівненько, рівненько співаю.
басону.
Тільки оце на першому колі оце пуска і там іду на другий
Валить.
А, є, о, є, да.
круг.
І отут трошки заносить, да, на, на повороті.
Да. На повороті тільки я йду нагору.
Угу.
Один раз. Так сильно, типу, піднімаюсь. Чи я...
Ой, ну якось не знаю, даже е, налягає, ой, ой, налягає, оця нотка, налягає, і ви на, наче уже прийшли в оцю октавку, а вона ще налягає, а ось оця октавка, о, може трошки піти відпочити?
А може з голоса. Угу. Ой. Давайте щось якусь іншу пісню поспіваємо.
Іншу пісню, давайте, добре, добре.
А потім, потім до цього вернемось, просто не підряд ганять.
Відправляла?
Угу.
Правильно. Ой, вибач.
Відправляла. М.
Відправляла.